Блакитна туш. А як її адаптувати в повсякденний мейк? Блакитна туш то блакитна туш, але це має бути один акцент у моєму денному мейку. Спочатку тональним кремом ідеально вирівнюю тон, потім контурінгом контурую своє обличчя, зменшуючи об'єми, та піднімаю кінчик носика. Тушую контурінг пензликом, яким я наносила тональний крем. Завдяки цьому контурінг буде виглядати ну дуже натурально. Консилер, він творить дива, він створює фотошоп в моєму макіяжі. Тушую консилер пальчиком, закріплюю консилер пудрою Beauty Filter від Pastel. По овалу обличчя проходжу сяючою пудрою від Flormar. Вона знову в наявності. Вона створює таку дорогу сяючу шкіру. Тепер блакитна туш. Вона має об'ємну щіточку і створює неймовірний об'єм моїм віям. Колір, хоч і виглядає яскраво, насправді виглядає дуже натурально і підсвічує блакитним кольором вії. Блакитна туш, яка виглядає дуже стримано. Тепер стрілочки. Поєднання чорної підводки та блакитної туші. Макіяж виглядає гармонійно та повсякденно. Ну а вії просто вау, об'ємні і блакитні.